Давай подивимось на картах Таро карту твого дня і що про тебе думають жінки. Подивимось, що думають ці кози. Імператриця. Жінки тебе не просто е, боготворять, вони рахують тебе імператрицею, вони рахують тебе королевою, вони рахують тебе людиною, яка керує світом. Вони бачать в тобі найгарнішу жінку, яку коли-небудь бачили в своєму житті. Вони м, готові розповідати тобі свої секрети, ділитись всім, тому що їм дуже важлива твоя порада. І вони готові е, все робити для того, щоб ти тільки звертала свою увагу на них. Я тебе вітаю, дівчинко, тому що справжня жінка завжди має бути тільки імператрицею, а ти є імператриця. Тому ніколи не виходь з цього образу. Цей образ – це те, що має бути в твоїй крові. Вітаю! Ти крута!